Всім привіт! З вами сьогодні знову я. І це заказ від мене самої. На хвилиночку. Ну, гаразд, візьмемо три. Давайте дві ложки візьмемо, мені вже цікаво. Раз. Два. Ні, почекайте. Раз, два. Все. Я думаю, досить. <laughs> Божечки, мені вже страшно, що тут. Так, ну гаразд, будемо збирати колір. Так, де він? Що тут? Угу. Це ось так, це сюди. Це сюди. Це так, це так. Не звертайте увагу, все добре. У нас. Вибачаюсь. Так, в мене ось дві. Ой, потеряла. Так, ось от три прищепки в мене випало. Беремо одну полуничку, одного лимона та можна так одного мандарина. Кладемо. Так, далі у нас одна стругачка. Це ж я беру фіолетову. Так, що у нас там ще? У нас три побажання ось випало. Так, три побажання. Одне. Друге. Третє. Ой, у мене щось склеївся. Якщо встигну, то я вам зачитаю їх. Тому і останнє це у нас стирачки. Я виберу ось цю. Так, упаковуємо все. Швиденько, швиденько, щоб я вам встигла зачитати. А якщо я навіть не встигну зачитати вам, то подивитись в наступній частині. Так. Далі упаковуємо стирачка, стругачка. Оп-оп, оп. І три побажання. Все. Ось так в мене бокс виглядає. Давайте я вам прочитаю одне побажання. Так. Перше кохання перед тобою. Ой, записочку. Все. До нових зустрічей. Па-па! З вами була Милана.